Сьогодні я була сьогодні я в магазині, вибирала все для косметичного ремонту в новій квартирі. Фарба, тому що і потрібно мебель кухонні пофарбувати, саму кімнату і кухню. Тому що, ну, якби мені там жити, мені хочеться, щоб було комфортно. Також масажний кабінет. Масажний кабінет мені захотілося десь такого кольору. Ось. Тому буде дуже-дуже непогано. Ось, ну, побачимо. В цілому сам фон буде білий, меблі будуть такого коричневого кольору, приблизно чуть-чуть ніж, такий, але коричневий є різний колір. Більше з таким відтінком до вишні чи що. Ну, це так в інтернеті. Ну, мені змішали цю фарбу, звісно, так як в інтернеті не буде, так як я показала, тому що то є натуральна меблі з натурального дерева, а це є фарба. Але щось такого плану захотілося. Відділка.
Зайти?
Так, зайнято. І, значить, нігті ще не робила. І відділка буде золотистого кольору, буде дуже гарно. Ось. Що він стільчик хотів, чи що? Ось, тому такі справи. Зараз заїхала поїсти, мені тільки що зробили зуб безкоштовно, кухар Песель. Я думала, що якщо безкоштовно, то, ну, це мені порадили, дали номер лікаря, де роблять. Дуже-дуже класні лікарі, дві українки мені робили, дуже ввічливі, дуже турботливі. І, ну, роботи ще не початий край, але потрібно записуватися в чергу, вставати. Але так як я їду на море, то не знаю, коли я встигну це все зробити, побачимо. Прогулянці в Колобжег, вже вечір. Подивіться, який гарний дерев'яний пароход, чи що це таке. Я взагалі не морячка, не знаю, що це, як це правильно називається. Я називаю це пароход. Якщо це не пароход, то поправте мене, напишіть, як це правильно називається. Їх дуже тут багато. Вони тут стоять. Хотіла сказати, покояться. Коротше, стоять на прив'язані. Піратська, гарна. Також, я не знаю, як це називається. Боже мій, капець, капець. Корабль, коротше, корабль. Це корабль.
Коротше, зараз я ось так піду на пляж. До речі, в Дубаї купила сумочку. Типу пляжне, але сюди нічого не поміщається взагалі нічого. Тобто, ну, така взяла, тому що потрібно було щось взяти. Ну так, розчіска, в принципі, необхідні речі поміщаються всі. Треба йти засмагати. Ту-ту-ту. Тра-та-та-та-та. Так. А потім, що ще? Ось такий ренчник, який я вже вам показувала. Треба з собою взяти, але це треба, мабуть, якийсь пакет покласти його. Так. І Таня попросила, <clears throat> щоб я їй також взяла речник. Це все з собою. <clears throat> Мабуть, якийсь пакет. Зараз знайду пакетик. Я стільки взяла речей з собою, що це капздець. Ну, я планую тут бути 2 неділі. На 2 неділі. Але мені от якоїсь такої енергії, от знаєте, от мені після Дубаю дуже спокійно. Мені Польща взагалі це як така, знаєте, такий повний, тотальний такий, не то що навіть релакс. Релакс — це коли я була в Дубаї на цьому, там, де була ця, там, де я пила чай. Там, де це чай пила, ну, ви бачили, чи не бачили. Там реально релакс, там, де я ввечері зробила зйомку, там, де захід сонця, там реально релакс. Ось, а тут в Польщі мені трішечки, як після таких країн, Грузії. Може, я зараз ще підкрашу очі. У мене от десь тільки туш. Хоча, ні, на пляж не хочу. Не хочеться мені нічого фарбувати. Абсолютно.
Ну що, море в Колобжег дуже таке свіженьке для тих, хто любить, але не гаряче таке, як, звісно, було в Дубаї, але насправді дуже таке, знаєте, освіжаюче. І якщо, ну, так зайти, то воно достатньо навіть тепло. Тому, якщо говорять, що в Колобжег холодне море, ну, Балтійське, то це не є правда. Ну, якщо дійсно зимою їхати чи восени, то чи на початку літа, то воно буде холодне. А так, пляж дуже широкий, білий пісочок, ви бачите. І море чисте. Мені, наприклад, більше сподобалося море тут, ніж на Дубаї море. Ну, там більш затока була. Я відпочивала там, де був готель, то це була затока. А тут відкрите море, і воно дійсно дуже чисте, м'ягесенька вода. І єдине, що не вистачає запаху моря. От воно недостатньо таке солоне, тому немає в повітрі цього, знаєте, морського запаху. Тобто, коли приїжджаєш в Колобжег, навіть якби ти не знав, де ти є, ти б не зрозумів, що ти приїхав на море. Тому що, ну, знаєте, пам'ятаю, як в Одесу, коли я приїжджала, виходжу з аеропорту, говорю, це вже з потягу і одразу в Одесі такий морський запах. А тут немає, тому що море, воно недостатньо, ну, таке делікатно солоне. Ось. І шторму тут немає, тут шторм тільки восени, тут такі м'які хвилі. Ось. І, до речі, я думала, що замерзну, але насправді взагалі не холодно. Зараз вам трішки покажу море, пляж. Таке воно. Море. Там далі, до речі, знаходиться ліс. Ось. Тому тут дуже свіже повітря хороше. Ну, насправді екологія тут прекрасна, тому що тут і ліс є, тобто тут сосна росте, і, виходить, і море. Але говорю, єдине, що мені не вистачає трішечки запаху моря, тому що, до речі, людей дуже небагато. Дуже небагато людей, насправді. І пісок мені дуже подобається, класний. Дивіться, який. Так, дуже приємний на дотик, коли ходиш по ньому, дуже приємний. Ну, мені, в принципі, Польща по енергетиці, вона мені не дуже підходить взагалі, тому що тут якось, я навіть не можу це назвати релаксом. Тобто тут дуже, ну, для мене, для кожному своє. Мені тут не те, що навіть спокійно, а трішечки як, ну, я вже розповідала, що мені не вистачає все-таки якоїсь такої більш живої енергії, ну, чи якісь емоцій не вистачає, тому що я дуже емоційна сама по собі, і мені не вистачає цих емоцій, а тут все так, все так, все так просто. Тому, коли Я вже, ну, дуже хочу в Італію. Ну, насправді, я тут також в мене є свої справи, які я нарешті можу зробити, ті, які не робила, не встигала в Кракові. Тому є чим зайнятися. Зараз вам покажу ще трішки моря. Ось, достатньо, бачите, широкий пляж. Ось, ліс, ліс, чайка. Чайки зранку так гарно кричать. Ось, знімаю, чайка полетіла. Красуня. Чайки тут дуже такі здорові, приздорові. Ось, в принципі, такий пляж на морі, на морі. Але не знаю, чомусь немає, не бачу цих атракціонів таких морських, говорю. Мені не вистачає якогось двіжа. Серйозно. От серйозно. Це, знаєте, так. О, мені, знаєте, як асоціюється з Колобжег? Трішечки з таким, знаєте, пенсійним відпочинком для пенсіонерів, щось таке, знаєте, які такі якісь дуже такі. Є пенсіонери різні, є пенсіонери в Італії, це одні, а... Ну, коротше, <laughs> я не знаю, як вам перенести. Скажу словами, що трішечки мені Грузія отаке тут, ну, взагалі в Польщі, мені трішечки, я раніше не розуміла, коли говорили, що там депресія в Польщі, я тільки приїхала, мені все класно. Але я тепер розумію, тому що коли побуваєш в Іспанії, чи в Італії, чи на цьому, як воно, скажіть, я скажу, де я була, в Дубаї, приїжджаєш в Польщу, вже такий зовсім інакший контраст, зовсім інакший. Взагалі мені вистачило тут насправді відпочити 3 дні отак з головою. Ось, а я приїхала сюди на 2 неділі. Ну, побачимо. Для мене це дуже сильно одноманітно все. Ось, одноманітно, тому кожному своє. Мені так не дуже подобається відпочивати. Але є чим зайнятися. Буду вивчати італійську мову, тому що скоро в Італії мені потрібно ще англійську вивчати. Коротше, є чим зайнятися. Я з сестрою маємо зустрітися. Таня хоче кальян покурити. Ну, кальян вона зараз не п'є взагалі алкоголь, ні пиво, тому що в неї панкреатит запалився. Ось, і тому вона якось не це. І вона говорить, давай покуримо кальян. І я кальян не дуже. Ну, я взагалі, в мене таке мислення, що коли людина приїжджає на відпочинок, то потрібно максимально оздоровлювати свій організм, тобто дихати морем, займатися спортом, тому що це, тому що коли я, ну, наприклад, в побуту знаходишся, на роботі працюєш, то якось і енергія йде, якось їсти часто хочеться. Тут якось так їсти не хочеться, тому що тут свіже повітря, якось насичуєшся цим повітрям, яке є. Ось.
Зараз вам покажу море ще раз. Вода дуже така прозора, чистесенька, класна. Море широке. Чомусь мені це нагадує СССР. Це такі штуки стоять каміння, щоб море не розбило, коли буде шторм. Ось це все, щоб сюди вода не попадала. Хочете, трішечки Колобжегу покажу з цього окресу. Мені здається, вода дуже тепла сьогодні буде. Погода в Колобжег дуже прогнозують одне, потім по факту виходить зовсім інша погода. Я так одягнулася, і мені реально дуже сильно жарко. Я в штанях чорних, футболка, джинсовка. Ну, це я вранці просто вийшла, бо не спала. Ось, тому досі гуляю і насправді досить вже так спекотно, хоча передавали, що буде дощ, але добре.